Відомо, що молоко – високоцінний продукт, який на сто відсотків засвоюється організмом людини, живлячи його незамінними вітамінами та мікроелементами, поживним і легко засвоюваним жиром, вуглеводами та білком, у складі якого особливо цінні амінокислоти. І якби кожен з нас випивав щодня один літр справжнього молока, то зі здоров'ям проблем би практично ні в кого не було. А нині, на жаль, зникли череди рогатих рятувальниць у багатьох селах України. Натомість зросли черги до лікарів. Ситуацію в українському свинарстві теж можна назвати нестабільною. Нині на нашому ринку панує не лише польська свинина, а й навіть китайська тушонка. Про все це нещодавно говорили учасники міжнародної науково-практичної конференції під назвою «Сучасні проблеми інтенсифікації виробництва продукції тваринництва», яка пройшла на базі Одеського державного аграрного університету. Відкрив конференцію, проаналізувавши тенденції галузі та поінформувавши про її сьогодення, заступник голови облдержадміністрації Анатолій Новаковський. А статистичні дані свідчать, що тваринництво залишається однією з найпроблемніших галузей сільського господарства сучасної України. Хоча за минулий дві тисячі десятий рік усіма категоріями господарств Одеської області вироблено валової продукції тваринництва на суму чотири мільярди шістсот шість мільйонів гривень. І це найкращий показник по країні. Вперше за останні роки відбувся приріст більш ніж на три відсотки. Але все ж більшість сільгосптварин утримуються не в господарствах, а у приватному секторі.
У нас на сегодняшний день из основных видов скота и птицы крупный рогатый скот двести тысяч голов, в том числе коров сто четыре тысячи голов, свиньи четыреста одиннадцать тысяч голов, овцы четыреста пятьдесят два и птица четыре и восемь десятых миллиона голов. восемьдесят процентов крупного рогатого скота – это население, личные подсобные хозяйства граждан. восемьдесят пять процентов коров – это личные подсобные хозяйства граждан. семьдесят процентов свинопоголовья – это личные подсобные хозяйства граждан. семьдесят девять процентов овцепоголовья – это пять личных подсобных хозяйств граждан. И восемьдесят три процента птицы – личные подсобные хозяйства граждан.
З шістдесяти дев'яти тисяч тонн м'яса, які виробили одесити у дві тисячі десятому році, доля особистих підсобних господарств складає вісімдесят відсотків. З чотирьохсот тисяч тонн молока вісімдесят дев'ять відсотків надоїли від корів, які утримуються у населення. З п'ятсот вісімдесяти п'яти мільйонів штук яєць шістдесят відсотків зібрали від курей, які несуться у приватних, а точніше домашніх курниках. Причин, які призвели до такої ситуації, чимало. Це і збитковість, і низька рентабельність галузі. До того ж, з роками змінилася форма власності. Тому приватники самі вирішують, чого і скільки їм утримувати, який виробничий напрямок обирати для свого бізнесу.
Сегодня двадцать четыре процента сельхозпредприятий содержат крупный рогатый скот. Только двадцать четыре процента.
Из них двадцать два и три десятых процента коров, то есть только двадцать два процента хозяйств занимаются молочным скотоводством. тридцать четыре процента хозяйств содержат свинопоголовье. восемнадцать процентов содержат овцепоголовье и только четыре процента птицу.
Дається взнаки і низький рівень організаційно-технологічного процесу у тваринництві. Тому такий стан справ – це шлях в нікуди. Лише осучаснення ведення справ, індустріалізація виробництва з серйозним рівнем контролю якості відродить галузь.
Создавать современные высокотехнологичные, высокоэффективные производства по производству животноводческой продукции. То есть те дедовские технологии, которые были и присутствуют у нас во многих хозяйствах, увы, сегодня не конкурентоспособны, так сказать, с технологиями, которые применяются во всем мире.
Про це говорить і президент України Віктор Янукович. Ще минулого року він заявив, що будівництво потужних ферм дасть змогу витіснити низькосортний імпорт і наростити виробничі потужності, зокрема в молочному скотарстві.
Сьогодні ми вже маємо дефіцит близько п'яти з половиною мільйонів тонн, враховуючи приписки навіть. Зауважу, що кожного року поголів'я корів в Україні скорочується на півмільйона. Це означає, що за п'ять років об'єм виробництва молока в Україні скоротиться з дванадцяти до шести мільйонів тонн при потребі у сімнадцять. Тож сьогодні необхідно терміново розробити таку програму в Україні, щоб ми в рік будували як мінімум сто ферм на тисячу корів кожну.
Вже сьогодні, за словами очільника МінАПК Миколи Присяжнюка, такі ферми будуються на Київщині та Донеччині. А ось наука зазначає, сьогодні усі тваринницькі ферми мають розглядатися не лише як підприємства з вирощування м'ясомолочної продукції, а ще й як фабрики з виробництва органічних добрив.
Если мы не замкнем вот этот вот весь круг от производства на земле и будем постоянно только изымать, изымать, изымать макро-микроэлементы и разрушать гумус, то нас ждет очень печальное будущее. Мы останемся без самого главного нашего достояния природного, останемся без гумуса. Основное удобрение – это все-таки органика. Это и почвообразование, это и плодородие почвы, это устойчивость почвы к ветровой эрозии, к водной эрозии.
Істотну увагу, на думку провідних вчених, необхідно приділити і племінній справі, адже збереження якісного генофонду тварин значно впливає на галузь.
Племенной завод – это хозяйство, которое выпускает продукцию с заведомо известной точной Передачей наследственных особенностей по продуктивности. Если мы покупаем хрячка из племенного репродуктора, это одно, а из племенного завода это совершенно другое.
А ось Сергій Гнатюк, генеральний директор корпорації «Тваринпром», зауважив, що процес інтенсифікації виробництва продукції тваринництва вигадали не сучасники. Цю справу запровадили ще в Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли розпочалося будівництво перших промислових комплексів. У ті часи в Україні звели сто сорок один потужний свинокомплекс. Але тоді це було потрібно країні рад. На жаль, до цього часу під впливом горе-реформ не всі об'єкти дожили.
Державі було потрібно м'ясо і знайшли кошти, за що будувати, яке поголів'я завести, чим годувати. І м'ясо забрали, забирали по нормальній ціні, і ця галузь тоді розвивала. Розвивалось не тільки свинарство, хочу сказати, а все-таки розвивалася і яловичина, бо в нашій системі в тваринпромі, яку я представляю, і були комплекси по виробництву яловичини. Але, на жаль, на сьогоднішній день їх лишилося кілька на всю Україну. Всі вони занедбані, закинуті. Дуже добре, як де зробили реконструкцію під свинарство, а більшість цих підприємств, підприємств розвалилося.
Хтось подумає, невже нашій незалежній країні не треба якісного м'яса? Треба, звичайно. Але цю потребу поки що ми забезпечуємо низькоякісним імпортом, який різко б'є по нашим виробникам, які б і раді нарощувати виробництво, але не витримуючи цінової конкуренції, змушені скорочувати поголів'я. За останні чотири роки з виробничої мапи зникли дві тисячі свинарських підприємств. Та ще й вступ до СОТ явно грає не на руку українцям, адже європейські умови не надто комфортні для наших аграріїв.
А як же може бути комфортно, коли ми, щоб своє м'ясо завести в Європу, ми повинні платити за кілограм візне мито нуль сорок шість центів за кілограм і максимум нуль вісімдесят шість центів, там від виду, що ми веземо. Отак себе Європа захистила. А до нас поставили десять процентів. І сьогодні завозять по вісімдесят центів свинину на Україну. Які налоги платять? Як бюджет може наповнюватися за десять процентів? вісім центів він бюджет сплатить. Отак в таких ми нерівних умовах знаходимося.
В такій же ситуації знаходяться і російські виробники продукції тваринництва, хоча Росія не є членом Світової організації торгівлі.
Поголовье свиней за последние несколько лет значительно уменьшилось. Завоз э, импортной свинины привел к тому, что многие Мясокомбинаты, перерабатывающие предприятия полностью лишились убойных цехов и даже штата убойных цехов. Свинина завозится германская, э, бельгийская, европейская, даже китайская, да, действительно, в замороженном виде в блоках.
Але скорочення поголів'я свиней в Російській Федерації останніми роками відбувається не лише через пресловутий імпорт.
Африканская чума свиней в течение нескольких лет терроризирует э, весь юг России, продвигаясь с каждым годом на триста пятьдесят, на четыреста километров на север с Северного Кавказа. В результате этого мы потеряли за последние несколько лет триста пятьдесят тысяч поголовья свиней. Это, к сожалению, случилось в тот момент, когда были построены такие крупные комплексы компании «Русская свинина», э, «Батайская» и другие комплексы, которые даже были не вот на двадцать восемь тысяч, а были рассчитаны в перспективе на сто тысяч свиней.
Але які б гроші не вкладала чи то держава, чи то приватники у сільгоспбізнес, якщо там працюватимуть бездарі і байдужі до села люди, то нічого путнього не вийде.
Сегодня самая главная проблема в аграрном секторе экономики и области нашего государства – кадры. Не деньги, не топливо, не техника, кадры. Начиная от кадров первых руководителей и заканчивая кадрами массовых профессий, механизаторов.
Тому сьогодні і ті, хто опановує професії, які пов'язані з агропромисловим комплексом, і ті, хто вже працює в ньому, на майбутнє мають взяти до уваги, що нині агропромисловий комплекс відродить його величність технологія. І лише опанувавши її завдяки набутим знанням та вийшовши на високі виробничі результати, можна стверджувати, що ти відбувся як професіонал. Ось тоді й можна говорити про інтенсифікацію і тваринництва, і суспільства. З давніх давен свиню вважали символом добробуту, адже з нею наші пращури пов'язували уявлення про сите життя. Недаремно ж навіть є тематичне китайське прислів'я «Якщо хочеш багатства, рости свиней». І навіть попри те, що свинину з релігійних чи інших міркувань не споживають не лише окремі нації, а й деякі регіони світу, в загальному виробництві м'яса на її частку припадає близько дев'яноста мільйонів тонн, тобто майже сорок відсотків. І на думку міжнародних експертів, свинина збереже своє лідерство і в найближчі десятиріччя двадцять першого століття. Ці фактори і статистичні показники враховано аналітиками та спеціалістами товариства «Агропрайм Холдинг», серед виробничих потужностей якого незабаром відбудеться поповнення. В місті Болград Одеської області за кілька місяців буде введено в дію комплекс на двадцять чотири тисячі голів свиней на рік. Всього скороспіла галузь товариства незабаром включатиме власний племзавод з розведення племінного молодняку, свиней порід Велика Біла та Ландрас і надпотужний свинокомплекс.
Тож заступник голови Одеської облдержадміністрації Анатолій Новаковський з впевненістю називає «Агропрайм Холдинг» одним з найбільших та спеціалізованих підприємств із виробництва свинини в нашій області. Адже тут впроваджено промислову технологію відтворення стада, вирощування та реалізації племінного молодняку і відгодівельного поголів'я свиней.
Могу сказать, что это первое предприятие такого уровня в Одесской области. И хотелось бы, чтобы это первое предприятие действительно было первым в плане организационно-технологическом, потому что тут надо давать результаты, давать показатели и по объемам производства, по качеству продукции, и по экономике производства этой продукции.
А те, що підприємство на сьогодні відіграє дуже важливу роль у житті Болградського району, стверджує і начальник управління агропромислового розвитку Болградської райдержадміністрації Сергій Сакали.
Надо сказать, что агротехника, возделанная в данном хозяйстве, предприятии, существенно отличалась от той, что было до данного, до данного предприятия. За последние четыре года это предприятие в районе находится в первой тройке по урожайности всех сельскохозяйственных культур, которые возделываются в данном предприятии.
До речі, коли товариство «Агропрайм Холдинг» лише розпочинало свій історичний літопис у дві тисячі п'ятому році, то мало в обробітку лише п'ять тисяч гектар землі і вирощувало лише кукурудзу, соняшник та пшеницю. За роки підприємство значно збільшило площі сільгоспугідь по усім п'яти відділенням.
Мы имеем тысячу гектаров, около тысячи гектаров озимого ячменя и тысячу двести тридцать шесть гектаров озимой пшеницы. Состояние хорошее, удовлетворительное. Значит, развитие сейчас очень хорошее. Мы внесли весной по двести килограмм аммиачной селитры под один гектар посева и пшеницы, и подсолнечника. Там, где было возможно, где еще была влага, мы вносили разбрасыванием. А вот вся пшеница, всю, всю пшеницу мы <clears throat> подкормили уже сеялками, когда было чуть суше. Вот. Внесли мы по двести килограмм <clears throat> аммиачной селитры. Сейчас мы еще вносим по двенадцать килограмм касса. Кроме пшеницы у нас еще посеяно более тысячи гектаров рапса озимого. У нас посеяно, мы имеем <clears throat> триста, триста двадцать гектаров семенников люцерны. Вот. Подсолнечника будет около семьсот-восемьсот гектаров и кукурузы около четыреста-пятьсот гектаров. Сеем э, гибриды кукурузы свои, мы выращиваем, у нас есть участок гибридизации, мы выращиваем три гибрида одесской селекции средней, <clears throat> среднего срока созревания. Это Шаланда, Кобза и э, одесский триста восемьдесят пятый.
Та й взагалі «Агропрайм Холдинг» нині в числі тих гравців аграрного ринку Одещини, які почали розробляти проекти з перспективою значного підвищення конкурентоспроможності нашого регіонального А П К. Адже, врешті-решт, усі дочекалися того часу, коли агропромисловий комплекс став найбільш привабливим джерелом матеріально-технічного та фінансового забезпечення.
Мы дождались того времени, Когда аграрный сектор экономики стал интересен для инвесторов, и в аграрный сектор экономики, и в целом нашего государства, и Одесской области идут довольно солидные инвестиции. То есть сюда вливаются деньги с целью налаживания современного высокотехнологичного производства, с целью получения прибыли. И это нас радует.
Хоча не всі галузі сільського господарства так приваблюють потенційних інвесторів. Гроші здебільшого вкладають туди, де можна швидко окупити затрати і отримати прибуток.
Быстрее деньги можно приумножить, если касается отрасли животноводства, то в птицеводстве, на втором месте свиноводство и на третьем месте молочное скотоводство. Поэтому вот иногда спрашивают, а почему деньги не вкладывают в молочное скотоводство? Потому что оборачиваемость денег или возможность окупить затраты, понесенные на создание современного производства. В птицеводстве это два-три года, в свиноводстве это три, четыре, пять лет, в молочном скотоводстве это семь, восемь, девять лет.
Але навіть попри те, що молочне скотарство є найбільш вразливою підгалуззю тваринництва, і тут є підстави для оптимізму.
Это в Овидиопольском районе, это в Березовском районе, это в Любашевском районе. Есть желание развивать это и в Беляевском районе.
З будівництвом таких комплексів по відгодівлі свиней, як у «Агропрайм Холдинг», всі пов'язують надію на те, що вітчизняні виробники зможуть забезпечити не лише внутрішній ринок, а й світовий якісною продукцією. Звісно, говорити про експортну спроможність української свинини зарано, але, беручи до уваги ситуацію на ринку пташиного м'яса, це, як то кажуть, в довгостроковій перспективі.
Украина обеспечила производство мяса птицы и продукции птицеводства не только для внутренних потребностей покрывает, а уже является экспортером этой продукции.
Хоча на сьогодні керівників таких вітчизняних підприємств галузі свинарства, як «Агропрайм Холдинг», які, до речі, вирощують високоякісну свинину, платять податки, утримують соціальну сферу, створюють нові робочі місця, турбує цінова політика, яка склалася на ринку. Все ж таки дуже складно без належного захисту та підтримки держави витримати конкуренцію з низькосортним імпортом, який, на жаль, заполонив Україну.
Да, мы сегодня действительно обеспокоены ситуацией на рынке и той ценой, которая складывается за продукцию животноводства для производителя. Потому что, как вы заметили, цена на рынке от того, что сегодня свинина покупается задешево, не меняется. Конечному потребителю она достается задорого. Поэтому сегодня для нас этот вопрос тоже очень немаловажный, и мы уже сегодня думаем над тем, куда продукция, которая будет произведена здесь на комплексе, вот, и которая, как мы планируем, что комплекс будет введен на полную производственную мощность где-то уже в феврале, в марте следующего года.
Вот, э, чтобы у нас был гарантированный покупатель и гарантированный спрос.
Полная мощность – это сколько?
Это порядка трёх с половиной тысяч тонн готового мяса в год.
Вражаючі показники, погодьтесь. І це тому, що свинокомплекс «Агропрайм Холдинг» буде першим з подібних і поки що єдиним в нашій області та одним з числа кращих в Україні свинарських підприємств такого масштабу, яке повністю відповідатиме сучасним міжнародним стандартам. Площа земель, відведена під будівництво комплексу, становить сімнадцять з половиною гектар, і виробництво свинини буде поставлено на найсучаснішу основу. На підприємстві встановлено першокласне обладнання від провідних світових виробників із застосуванням новітніх технологій вирощування. У відгодівельному комплексі створені усі умови для високої продуктивності тварин, зокрема, збалансоване годування, високотехнологічне обладнання, ведеться підбір висококваліфікованого управлінського та обслуговуючого персоналу. А з метою ефективності увесь технологічний процес розділений на окремі виробничі цикли. З питань поставок поголів'я товариство планує тісно співпрацювати із провідними європейськими компаніями, які спеціалізуються на генетиці свиней.
Планируем запуск его в июле месяце. Комплектовать комплекс мы будем за счет племенных животных, которые сегодня выращиваем на нашем племенном репродукторе. Вот. И плюс планируется поставка где-то около пятисот сорока голов животных из-за рубежа. Сегодня мы рассматриваем несколько коммерческих предложений, которые к нам поступили из Дании, Германии и Англии. Вот, но окончательное решение будет принято после того, как наши специалисты выедут на место, изучат и ветеринарную, и санитарную обстановку на тех предприятиях, где эти животные содержатся. Ну и, конечно, немаловажный вопрос – это ценовая политика, чтобы цена соответствовала качеству.
Вже сьогодні на комплексі встановлюють ефективні системи годування, мікроклімату і обігріву.
Це помещение для э, отъемышей. Детский сад, если проще перевести. Сюда поросята ставятся после отъема свиноматки в двадцать восемь дней, и тут они содержатся на протяжении семи недель. Вот, до тридцати килограмм веса. Вот. Вот эта клеточка для содержания двадцати пяти поросят. Так вот. Плюс к ней еще домик есть, э, где они могут согреться и отдыхать. Плюс кормушки, водопоение. Все.
Концепція комплексу включатиме в себе цех осіменіння, цех утримання супорісних свиноматок, цех опоросу, цех утримання кнурів і, власне, цех дорощування. Кожен із секторів ізольований і має власне обладнання. В цілому ж свиновідгодівельний комплекс базуватиметься на утриманні тварин в групах.
пятьдесят голов в станке. Вот. Заходит в станцию кормления, вот. Компьютер определяет ее состояние физиологическое и отделяет ей нужное количество корма.
Да.
Все, вона отошла, ее покормили, вона вийшла собі віддихає. Вот такий принцип содержания свиноматок здесь.
И они постоянно тут ходят через это.
Постоянно вони ходять через всю станцію кормления.
Кормление только в одной точке.
Только в одной точке.
И в зависимости от физиологического состояния получают свою порцию.
Да, да. Він регулює, то есть він її определяє, вот, идентифицирует, вот, дає їй <clears throat> нужное количество корма, на этом все закончилось. Все это обслуживает один человек.
Нужное количество, а по содержанию он сбалансированный корм сюда идет.
Это полнорационный корм для, для супоросных свиноматок.
Сюда идет. В зависимости от э, супоросности.
От ее состояния, вот, то есть это вторая, третья супоросность, живой вес, упитанность, вот, это все задается в компьютер, и он дает нужное количество корма.
Угу. Угу, понятно.
Это то, к чему идет Европа. В две тысячи двенадцатом году в Европе будет запрещено индивидуальное содержание свиноматок.
А ще керівництво «Агропрайм Холдинг» зазначає, в майбутньому підприємство перетвориться на вертикально інтегровану агропромислову компанію, яка матиме власний тваринницький комплекс, комбікормовий завод і м'ясопереробний комбінат, який випускатиме м'ясну продукцію під власною торговою маркою.
Что сегодня мы планируем, это первичный забой мяса, что это охлажденная полутуша. Вот, но я думаю, что рано или поздно и уже есть задумки, что мы должны здесь ставить и вторичную переработку, и выдавать готовую продукцию конечному покупателю.
Одне з конкурентних переваг товариства «Агропрайм Холдинг» – це наявність власного комбікормового заводу загальною потужністю сорок дві тонни на добу. Власне виробництво дозволить чітко контролювати якість комбікормів, відслідковувати їх вплив на вирощуваних тварин, домагатися оптимального раціону відповідно до програми дорощування та відгодівлі, що в результаті знижуватиме собівартість кінцевої продукції.
Заканчивается монтаж э, силосов, элеватор на, на десять тысяч тонн. Там осталось где-то на дней пятнадцать. И вот сейчас в основном, сейчас новое оборудование получили по гранулам, да? Будем вот этот дополнительный цех сделали и будем монтировать там вот этот экструдер.
Экструдер.
Особлива увага приділятиметься і санітарному стану усіх виробничих, складських, побутових приміщень та й в цілому усієї території підприємства. І такі високі вимоги до контролю якості є одним із стратегічних пріоритетів «Агропрайм Холдинг». Їх дотримання дасть підприємству можливість виробляти для українського споживача свинину високої якості з урахуванням найсучасніших європейських технологій.